Стабілізатор напруги Awattom вісім і вісім кіловат SUN. Це незвичайний стабілізатор напруги. Він відрізняється від звичайних стабілізаторів тим, що він може працювати в обидва напрямки. Тобто, якщо у вас є сонячний інвертор, який у вас працює по зеленому тарифу, і ви можете продавати вашу енергію, яка виробляє ваша сонячна станція, в мережу. І якщо напруга в мережі нестабільна, буває досить висока, і тоді ваш інвертор не може переливати енергію в зовнішню мережу, і у вас немає генерації на продажу. Тоді вам потрібен стабілізатор напруги, який може з проблемою з цією справитися. Ось один із таких варіантів — це запорізький стабілізатор напруги Awattom серія SUN. Такі стабілізатори можуть бути різної потужності п'ять і п'ять, сім, дев'ять, одинадцять, чотирнадцять і більше кіловат, і вони дозволять вам адекватно використовувати вашу сонячну станцію, яка працює по зеленому тарифу. У всьому іншому це звичайний стабілізатор. Він має шістнадцять ступенів стабілізації, підтримує напругу на виході двісті двадцять плюс-мінус два з половиною відсотки і має, в принципі, стандартні для таких стабілізаторів напруги характеристики. А саме, мінімальна входна напруга для такого стабілізатора сто тридцять шість вольт, максимальна напруга двісті сімдесят вісім вольт. Стабілізатор цей семісторний, завдяки чому він може стабілізувати напругу із швидкістю двадцять мілісекунд, це швидкість перемикання ступенів автотрансформатора. Маса такого стабілізатора біля сорока чотирьох кілограмів. І це гарний і надійний варіант, який вже більше десяти років працює, мабуть, навіть, навіть більше двадцяти років працює на ринку і дуже гарно себе зарекомендував. Стабілізатори напруги Awattom є у всіх наших магазинах ВольтМаркет по Україні. Звертайтеся, будь ласка, зробимо вам кращу ціну, проконсультуємо вас і підберемо саме той варіант, який вам ідеально підійде.